І ми зараз, як російське центральне телевідення, розвиваємося, тому що є одна лінія, яку вони просувають, і альтернативної думки немає. Детектор медіа підрахував, що там опозиційних політиків за рік майже не було. От, тобто альтернативної думки люди, які дивляться «Єдиний марафон», не чують. От ви сказали, що немає оцієї от промо-кампанії, що Україна в війні, треба робити правильні кроки, треба гуртуватися. Ми бачимо не ті борди, які мали би бачити. Чому? Що за політика ведеться зараз?
Ну, тому що таким чином, якщо б вони почали розповідати про жахіття війни, про реалії сьогоднішніх окупованих територіях чи там прифронтових територій, то їм треба було визнати свої власні прорахунки, ну, не просто прорахунки, це злочинна ну, недбалість в кращому випадку, а в гіршому це просто диверсії, тому що, ну, як можна було нехтувати цими 6 місяців, нехтувати попередженнями, які лунали з усіх практично західних розвідок. Ну, всі 4 перші особи Сполучених Штатів, да, сьогодні там знов там закидають там Байдену, що він там мало нам давав зброї. Ну так якщо ви не визнаєте загрозу, самі кажете, що треба готуватися до шашликів, то <laughs> як же можна претензії пред'являти тим, хто вас попереджав про це? Ну, цей самий Єрмак з Кулебою ж повторювали, що їм з вересня 21-го року казали ще в Держдепі, там в офісі президента, що рити окопи, рити траншеї. І про Гостомель нещодавно ж згадував, знову ж таки, колишній голова ЦРУ і той самий Блінкен, секретар, держсекретар, і сама Камала Харріс згадувала про це, і сам Байден, що вони називали, припустимо, слово Гостомель лунало в їхніх перемовинах. Як так сталося, що дивним чином якимось саме Гостомель лишився практично роззброєним, і там замість навченої бригади Нацгвардії, яка роками тренувалася для захисту цього аеропорту, лишилося там 130 строковиків. А шосе, яке вело до Чорнобиля, по якому потім безперешкодно проїхали російські танки, так його розширили навпаки, да, <laughs> хоча там півтори автівки проїжджало впродовж дня.
20 травня була шоста річниця інавгурації Зеленського.
Ну так,
Пам'ятаєте інавгураційну промову?
шості роковини шостого, як я назвав, мене спеціально теж вийшов на моєму каналі, де ми підрахували якраз всі ці обіцянки, які абсолютно були нездійснені, тобто було абсолютно очевидно, що це відвертий популізм, ну так само, як і 100 років тому червоні слуги заманили мільйони українців в цей концтабір своїми обіцянками море матросам, землю крестьянам, фабрики робочим, ну і зрештою потім всі крестьянам повернули цю землю таким чином, що вони опинилися в цій землі вже, потім, не дай Боже, там є.
Угу. Знаєте, чим закінчилася інавгураційна промова? Протягом свого життя намагався робити все, щоб українці сміялися.
Сміялися, так?
Це була моя місія. Тепер я робитиму все, щоб українці принаймні більше не плакали.
Ну, я ось саме цей ролик я сьогодні в себе в соціальних мережах виклав, що стільки сліз українців за роки Зеленського пролили, що, ну, неспівмірно більше, ніж за попередні всі там 26 років, 25 років української незалежності. Тобто це трагедія. Ну, я про це, зрештою, попереджав і навіть на цих зараз судові справи в мене з Портновим. Я нагадував, що я відчуваю, ну, на суді казав, що я відчуваю свою провину, але вона полягає в тому, що я недостатньо, може, ну, рішуче діяв для того, щоб вскрити ці інструменти російського згубного цього впливу, як розхитували ситуацію зсередини. І саме покійний Андрій Портнов, він був одним з найуспішніших проєктів Кремля.
Розхит. Я просто нашим глядачам хочу нагадати про дивний збіг обставин.
І Андрій Андрій
21 травня, коли в Іспанії був застрелений Андрій Портнов, Дмитро Чекалкин йшов до суду. От, тому і виголошував свою промову.
якраз виголошував свою промову в суді. Да.
А справа стосувалася того, що юрист Портнов направив позов до Печерського суду на Чекалкіна за те, що вони з Ігорем Лапіним, спілкуючись в етері YouTube-каналу, говорили про діяльність агентурної мережі Росії в Україні. Згадували там Портнова. Портнову це не сподобалося.
Ну так, хоча я посилався знову ж таки на офіційне, на сайті «Миротворець» роздруківки цих його завдань, які він отримував, листувань, де він, ну, був головним агентом російського впливу <clears throat> ще за часів Януковича, да, він готував і Харківські угоди, за часів, між іншим, Тимошенко, він готував газовий контракт, збитки якого вимірюються там з десятками мільярдів доларів, там 50 мільярдів от називали вчора ще там фахівці.
От.
Потім він, як відомо, вже за часів готував ці драконівські угоди 16-го диктаторського, да, диктаторські закони.
Диктаторські закони.
Потім коли вже прийшов Зеленський до влади, то саме навіть ще до інаугурації він виклав на своєму телеграм-каналі, в своїх соціальних мережах там проект закону про розпуск Верховної Ради, яким одразу ж скористався Зеленський після того, як він був обраний. Тобто він найдієвішу, найуспішнішу Верховну Раду, головний орган, нагадаю, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і саме зусиллями Портнова, на які потім опирався Зеленський, була розформована.
Що тепер з судом? Позивач помер.
Ну так, ну ми подаємо касаційну скаргу до Верховного суду, який, ну, більш прихильно ставиться на відміну від інших судів, тому що, нагадаю, вплив Портнова на всю юридичну систему полягає в тому, що він, по-перше, був автором цього Портновського карного кодексу, і саме після затвердження цього кодексу <clears throat> пройшлася перепризначення всіх суддів, всіх ланок, за виключенням Верховного суду.
І далі.
І в його кабінеті проходили всі ці співбесіди. Тобто кожен там з тисячі українських суддів за ці 4 роки, поки він був куратором всієї цієї юридично-судової системи, проходив через його кабінет. Всі вони своїм призначенням були його зобов'язані. І він їм казав, що він не бере ніяких хабарів, не треба гроші. Просто ваша лояльність має бути до мене. І от тепер виявляється, що він не платив дійсно суддям хабарі, <laughs> клав собі до кишені, тому що його друг і партнер по цьому регіональному блоку Царьов розповів дуже детально про те, на чому він за останні 6 років заробляв, да, що він брав десятки мільйонів доларів за те, що людину вносили в списки санкційні або виключали з цих списків.
Як це все відбувалося?
Тобто, а ці списки, нагадаю, підписував президент, складала Верховна Рада, так з ким він там ділився цими десятками мільйонів доларів. Ну, тобто тепер, ну, всі ж з напруженням.
А якщо Портнов помер, то вже розслідування цієї справи не буде? З ким він там ділився?
Ну так в тому справа, що сьогодні ж всі в такому в напруженому стані спостерігають за тим, як кого буде залучено іспанською поліцією для вивчення його всіх гаджетів, всіх там його листувань, хто йому погрожував, тому що, ну, так сталося, що я і самого Портнова знав, і мені його така зухвалість і нахабність, я навіть познайомився з ним якось далекому там 2005 році, що робив йому зауваження під час там великого там бенкету, якась урочиста була подія, і він <laughs> так себе за столом нахабно поводив, що зривав виступ артистів.
Угу.
І я таки тоді <laughs> зробив йому зауваження, так ми з ним познайомились, там, ну, скільки, більше 20, ну, 20 років тому приблизно. І він мені нагадував своєю такою зухвалістю ще одного теж мого знайомого, дуже доброго, ну, добре його знав, я не можу сказати, що він добрий знайомий, це Гена Керніс. Я теж йому там <laughs> часто, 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 часто зауваження робив на якихось там заходах урочистих.
От компанія.
Так от, як відомо, історія була в 2014 році окупації Харкова пов'язана з тим, що, ну, за свідченням деяких джерел, тоді вже росіяни сплатили предоплату, зробили. Загальна сума там була, щось називали 500 мільйонів доларів за те, щоб здати Харківську область. Ну, там, відповідно, такі приблизно суми були готові вже сплачувати за Одеську область. Це ж було і в перемовинах Глазєва, і в перемовинах Рогозіна про Одесу, Харків, що чому Харків, Одеса досі не захоплені. Гроші ж таки виділені, все ж транші пішли. Так от, коли, взявши гроші Керніс, Добкін і оцей бізнесмен Фукс, як стверджують ці джерела, ну, зокрема, і знову ж на «Миротворці» це є, і в інших джерелах, коли вони не змогли здійснити це завдання, то Добкін і Фукс віддали ці гроші і предоплату.
Угу.
А Гепа сказав, що ні, я віддавати не буду. І ось і це закінчилося тим, що його, да, підстрелили, потім паралізованим був там скільки, 4-5 років, і потім вже помер саме через ускладнення, через свою цю хворобу.
Ну і чим це все закінчилося для нього?
Так от, таким самим чином поводив Портнова. Це навіть і Царьов про це розповідає, да, що він міг сказати, ну і пішли ви, пішла, надіслати там за руським кораблем, ну, чи в перший еротичний тур. Тобто от така зухвала поведінка могла насправді створити йому цілу мережу потенційних ворогів, які...
Насправді цікаво, як буде іспанське слідство себе поводити. Наразі відомо, що розслідування не те, що засекречене, а інформаційно не буде висвітлюватися, тобто воно буде таємне.
Так, не засекретили.
Але я думаю, що результати принципово важливо для іспанського правосуддя показати спільноті, тому що Іспанія така досить мирна країна, і такі речі там не відбуваються щодня.
Сьогодні стало відомо, що 390 українців повернулися на батьківщину. Буде продовжуватися обмін до 25 травня, тобто до неділі. Обмін великий, дійсно складний, і ми розуміємо, що всі тонкощі цього обміну мають триматися в таємниці. Для нас важливо, щоб наші українці повернулися додому. Але я відзначу от що. Ми бачимо, які повертаються українці звідти, ми не бачимо, кого ми віддаємо туди. Чому?
Ну, от, начебто з'явилися, да, оці перші фотографії вже звільнених російських військовополонених. Ну, там просто їхні обличчя добре вгодовані такі, да.
Тобто, да, я хотіла побачити, наскільки вони худі, змучені, лисі, в поганому одязі. Тобто треба зрозуміти, як Україна піклується про...
Але цікаво, ну, я сьогоднішній репортаж не бачив, але попередні репортажі, коли їх звільняли, і там дійсно тих, хто знаходився в цьому автобусі, в якому брали інтерв'ю ще перед звільненням, начебто, да, ну, там це просто ці відверті такі оркагани такі, тобто люди, які, коли вони розповідали, за що вони були засуджені, тобто не дивно, що вони вдаються до таких варварських злочинів на теренах України, тобто там найстрашніші злочини проти людства, за які вони були засуджені в Росії, відповідно звільнені, і потім, ну, ми всі знаємо про ті страшні свідчення, які надають тих, хто вижив після цих катувань. На жаль, українська влада сьогоднішня не дає відповідного розголосу, да, цим страшним розповідям. От я буквально на минулому тижні зустрічався з біженцями з українського Ізюму, і я там дві ночі там не важко було заснути, тому що я наслухався цих страшних, страшних оповідань цивільних, да, і там же є відомості про те, що там сотні тут було небіжчиків вже після ексгумації ідентифіковані, і люди розповідали, ті, хто вижив, що на їхніх очах цих людей катували і чули їхні крики перед смертю.
Цивільних? Цивільних.
І, ну, от я знайшов там повідомлення в місцевій пресі, дещо там було надано розголосу, але ті люди, якими я зустрічався, вони кажуть, що з нами знімали сюжети і, відповідно, британські там телеканали, і французька ТФ1, цей канал, який дуже ретельно відслідковував події на територіях, які були звільнені, завдяки допомозі нашого з вами колеги, доброго знайомого Ігоря Захаренка, який феєрія мандрів, його ролики виходили і на п'ятому каналі, я пам'ятаю, да, його розповідання.
Співпрацює з п'ятим каналом, дійсно.
Так, він же супроводжував цих журналістів, які брали інтерв'ю і розповідали про ті жахіття, але, на жаль, ми не бачимо цього на єдиному цьому телемарафеті, да, ці оповідання. Хоча вони саме мають мобілізувати населення. От я сьогодні і вчора викладав останні там твори українських виконавців, пісенні, да, дуже такі мобілізуючі, духопідйомні. Цього недостатньо. От проїхав я сьогодні зараз по вулицях, да, поки до вас їхав, спеціально дивився. Я не бачив жодного великого якогось там бікборда чи там навіть маленького такого сітілайта.
Тобто інформаційної кампанії немає.
Сітілайта Який був розповідав про те, що ми в стані страшної війни, ми втратили вже 8 мільйонів біженців, у нас 6 мільйонів на окупованих територіях, 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Тобто я повторюю, це 8 плюс 6 плюс 6, 20 мільйонів поламаних доль. А їдеш по Києву, ну, якісь там медичні препарати якісь рекламують, ну, якщо і є згадка сьогодні про якісь там наші військові підрозділи, які мобілізують, то це тільки одна там, ну, це третя штурмова бригада, я більше там не... Тих 390, яких звільнили сьогодні, третина – це цивільні особи. І я от недаремно згадав цю цифру 6 мільйонів на окупованих територіях. Тобто там набрати нових заручників серед цивільних можна <laughs> впродовж однієї години, да, і поповнювати цей обмінний фонд.
Обмінний фонд фактично.
Тобто, ну, всі ж розуміють, наскільки це болюча тема, дражлива, да, для суспільства, звільнення полонених, утримання полонених, умови, в яких вони перебувають. Тому і Путін цим користується, він користується цим важелем для того, щоб з одного боку натиснути на нашу владу, з іншого боку тут розхитати всередині суспільства, тому що, ну, там ширяться чутки, скільки треба іноді заплатити там грошей посередникам для того, щоб саме цю особу включили в список. Ну,
Я думаю, що це, до речі, предмет окремого розслідування. Скільки маніпуляцій відбувається навколо того, як людей включають в список на обмін, скільки шахраїв розвелося, які вимагають із родичів гроші невідомо за що. Страшні речі відбуваються насправді навколо цих подій.